Нам потрібно сметана, щоб була висока жирність, в мене 21%, і нам потрібно 600 грамів сметани. Сметану потрібно, а можна взяти йогурт, тільки щоб була висока жирність була. 600 грамів. Ось. До сметани додаємо трішечки перцю, в мене суміш, і додаємо чайну ложку солі. Все добре перемішуємо. Ваги нам не потрібні. Ось. Тепер беремо посудину, сито, і я взяла марлю, щоб вона була в 3 слої. Ось. І щоб трошки було запасом, нам потрібно. І висипаємо нашу суміш. Ось, все ми висипали. Накриваємо. Так, все добре накриваємо, щоб можна прижати пресом, але я так не роблю. Достатньо. І відправляємо в холодильник на сутки. Так, ну що, мої хороші, сир наш відсіджувався цілі сутки. Тепер ми його дістаємо. Ось яка у нас виходить гарна маса. Перекладемо його, щоб нам було зручніше. Ось. Я підготовила дві суміші, в яких ми будемо катати шарики. Від цієї суміші залежить наш сам смак. Це в мене суміш іде томат сушений, чесник та базилік. І кунжут разом з льоном. Він уже в мене підсушений, такий підсмажений гарно. Підготовила баночку. До баночки на дно додаю трішечки чеснику. І для пікантності гострий перчик. Ручки змащуємо олійкою.
щоб у нас гарні виходили шарики. Ось. І катаємо самі шарики. Розмір вибирайте такий, як вам подобається. Зараз я вам покажу. Ось, шарик у нас готов. І тепер його гарненько отак обкатуємо нашу начинку. Ось. Виходить у нас така краса. І складаємо у баночку. Знов катаємо. Тепер катаємо наш льон та кунжут. Буде такий горішковий присмак. Дуже смачно. І складаємо. Все, баночка наша готова з сиром. Тепер беремо олію. Олія должна бути без будь-яких запахів. Я беру хорошу соняшникову, можна взяти оливкову, будь-яку, як вам подобається. І заливаємо, слегка підігріла, щоб була олійка слегка тепла. І заливаємо. Ось, ми залили. Ставимо в холодильник, щоб настоялось, і будемо смакувати. Наш лабне настоялись. Тепер беремо, можна взяти брускету, можна взяти будь-який хлібчик. Беремо наш сирочок, розмазуємо. Дивіться, яка краса.
До своєї брускети я ще додам свої приготовлені томати в'ялені і будемо смакувати. Розрізаємо. Дивіться, яка смакота. Це дуже смачно. Пробуйте, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, все буде в описі. І до нових зустрічей. Пока-пока!